Друзі, питання є, ну, на стоп-лімітах торгуєте, чи ви на ОСО-ордера, наприклад, торгуєте, якими ордерами пользуєтесь. Дивіться, друзі, в мене відзняті, до речі, уроки, можете передивитись, є різні ордери. Все залежить від стратегії, від суми людини, від зайнятості. Тоді вона приміняє один чи інший ордер. Від ордера не залежить ваш заробіток. Це залежить просто, як вам зручно. Якщо ви можете сидіти постійно в ринку, ви можете і торгувати ринковими ордерами. Можете виставляти ліміти, якщо ви десь відійшли. Ви можете виставляти ОСО ордера, які працюють на підйом і на продаж, якщо пішов відкат. Тобто все залежить від ситуації. І тому людина, яка, наприклад, вибирає стратегію з усередненням, для неї не потрібні ОСО ордера і не потрібні стопи, тому що просто піде відкат, воно спрацює в мінус і все. І людина не буде усереднятися. І людина, яка не має достатньої суми для усереднення, вибирає іншу стратегію, вона виставляє стопи. Там також свої ж, наприклад, є недоліки, тому що ринок відкотився, стоп спрацював, ринок пішов доверху, і ви також нічого не заробили. Тобто все залежить від ситуації, друзі. Тому саме по тій стратегії, в мене, допустимо, одна стратегія. Хто в мене в групі, там все розповідається як. Інша стратегія, та теж розповідається як. Якщо у вас своя стратегія, у вас буде свої, ви не повторите то, що в мене і на яких ордерах я торгую. Тому що ордера — це просто інструмент, розумієте? І все решта буде залежати від стратегії, від суми і від зайнятості людини. Друзі, хто хоче на навчання, ви записуйтесь, я вам розкажу, що є в мене. Передивіться мої відео по урокам, там також все роз'яснюється, що до чого. Всім пока!